Доброго ранку, малята, шановні батьки! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття «Безпечні зимові розваги». Ну що ж, розпочинаємо. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадались? Я? Правильно, зима. Зима приходить до нас зі снігопадами. Білим снігом вкриті поля, дерева, будинки. Дуже гарно навколо. А зараз пропоную вам прикрасити сніг мовленнєвими перлинками, підібрати до слова сніг красиві слова. А допоможуть нам картинки. Наприклад, сніг який? Перший, правильно. А ще як можна сказати? Холодний, правильно. М'який, пухнастий, мокрий. А ще він, дітки, новорічний. І як випаде сніжок, то він срібний, колючий, білий та липкий. Зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам дуже багато розваг. Давайте пригадаємо ці розваги. Одна з найулюбленіших дитячих розваг – це ліплення снігової баби. А чи можна зліпити снігову бабу в дуже морозний день? Звичайно, ні, бо в таку погоду сніг не мокрий, а сухий, він не ліпиться і не тримається в грудці. А подивіться, в якій послідовності можна зліпити сніговика.
Правильно, спочатку ліпимо один ком снігу, невеликий, потім трошки більший, другий. Ставимо маленький на великий, чіпляємо морквинку, очі, а потім відерце на голову і шарф. Ось вам і сніговик. А відгадайте загадку та дізнайтеся ще про одну зимову розвагу. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Краще кататися на санчатах на просторій вільній місцевості, тому що, спускаючись з гірки, можна поламати гілки дерев та кущів, а також самим подряпатися об гілля дерев. А ще зимові розваги – це катання на ковзанах, лижах. На ковзанах можна кататися на льоду, на ковзанці, а також грати у спортивну гру хокей. А лижі довгі та досить широкі, і завдяки чому на них можна їздити навіть по глибокому снігу. Поруч із лижами стоять лижні палиці. Вони тонкі, довгі, а кінчики в них металеві та гострі. Палицями лижники допомагають собі, коли підіймаються на гірку. Відштовхуються ними під час їзди на лижах. А найвеселіша зимова дитяча розвага – це, звичайно, гра у сніжки. Гра у сніжки. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сивій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки.
Існує ще одна сучасна зимова розвага – це створення відбитку зимового ангела. Якщо батьки дозволяють, можна лягти на сніг і рухати руками і ногами, і так створиться зимовий ангел. А зараз пропоную пограти у гру «Відгадай». Яке обладнання ми візьмемо на гірку? Ану, дивіться на картинки. Ну, звичайно, візьмемо лижі, санчата, а сніголіп? Ні, нам не потрібен. А клюшка? Ні, також не потрібна. Сноуборд можна взяти, льодянку візьмемо. Ну і ковзани, звичайно, не потрібні на засніженій гірці. А яке обладнання нам знадобиться для розваг на льоду? Ану, давайте подивимось. Ну, лижі? Ну ні, звичайно. Льодянка? Та ні. А ось шайба згодиться нам, звичайно. Сніголіп? Ні, бо там же ж нема снігу, там дітки льод. Клюшка нам згодиться. Сноуборд ні. А ковзани так. На льоду це саме те. А яке обладнання нам знадобиться для гри у сніжки? Ану, дивіться. Ну, лижі ні, ви знаєте, льодянка теж ні, шайба ні. А от сніголіп так, згодиться нам для сніжок. Ну і клюшка, сноуборд і ковзани теж нам не згодяться. Взимку, щоб отримувати від снігової погоди лише радість і задоволення, потрібно пам'ятати про безпеку свого життя та здоров'я. Надягати рукавички, шапку, застібати всі гудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. І не можна залишатися на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Не можна також, дітки, їсти сніг. Гризти бурульки можна? Ну, звичайно, не можна, можна захворіти.
І не треба облизувати на морозі холодні губи, а варто користуватися гігієнічною помадою, щоб губки не тріскались. Так, так, діти. Потрібно ходити посередині тротуару, якомога далі від даха будинків. Адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом із бурульками. А коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву. Не можна стрибати у кучугури снігу. Під шаром снігу може ховатися, діти, каміння, ями, відкриті труби або арматура. Будьте обережні. А для дуже активних розваг, наприклад, ігор сніжки, варто вибирати не надто людяні місця, щоб випадково не травмувати маленьких дітей або людей похилого віку. Сніжка має бути слегка зліплена і ніколи не цілься в голову та обличчя, тому що можна травмувати друга. Катайся на ковзанах на спеціально облаштованій ковзанці. Не катайся на санчатах біля дороги, бо може потрапити під колеса машини. Отже, діти, зима прекрасна, коли вона, дітки, безпечна.